Отак.
Да.
На всю висоту і на пол. Я пішов в отпуск на місяць.
Нам сказали, що вас на інший об'єкт перекинули.
Ну, отпуск це коли у мене був, кришу треба було зробити.
Ну, взагалі планувалося раніше, я тут три місяці вже більше чекаю, тому якби.
Ну, це такі, може, дирочки, я їх, я їх і цим, силь- не силіконі, а пени проходив. То нічого страшного. Бачите, ви бачите, я не бачу. Я навіть в очках не бачу. Шафа чи що тут написано? Короче, на всю, то вся кухня буде, да?
Ну, да.
Не бачу, не бачу. Це не воно. Воно должно таке.
Ну, тут ми з ним домовилися, що буде щиток.
М.
Я зараз вам покажу.
Хай мені переделають ескізи, чертежі. Там нічого не известно, нічого не видно даже. Напишуть мені нормально, ось. Ось, ну ось. Це мойка, да. Це що в нас буде? А, це вік.
Це вікно ще йде, бачите, воно?
Та ні, нехай позвоню, хай він друге несе.